Під ворожим вогнем цієї ночі була Тернопільщина. Область атакували двічі. Увечері тринадцятого травня був приліт у промзону. Повідомляли про двох травмованих. За попередніми даними, у них осколкові поранення та опіки. О п'ятій ранку зафіксовано приліт крилатих ракет. Зруйновані два та пошкоджені дванадцять дачних будинків. Також уламки ракет пошкодили цивільні, торгові та господарські об'єкти. Дев'ять вантажних автомобілів, потерпілих немає. Вночі росіяни вдарили також по Харкову, під вогнем Новобаварський район.
Обстріл здійснювався з території Білгородської області ракетою типу С триста. Влучання відбулося на території Новобаварського району по об'єкту інфраструктури. На місці постраждалих чи загиблих осіб немає.
Пошкоджений також приватний житловий будинок та гуртожиток. А столицю вночі атакували дрони-розвідники, ймовірно, для виявлення позицій П П О. Всі безпілотники, які рухалися в напрямку Києва, були знищені на дальніх підступах. Загалом вночі сили протиповітряної оборони знищили двадцять п'ять дронів і три крилаті ракети. І про знищених росіян. Їх вже майже сто дев'яносто дев'ять тисяч. Минулої доби Збройні сили України відправили до пекла ще більше шести сотень окупантів. Ситуація в Бахмуті залишається складною, але вже є результати. По двох напрямках у передмісті Бахмута наші війська поступово просуваються. Наші захисники знищують ворога та вже чимало взяли у полон. Про це повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. В самому місті ситуація складніша, втім, завдяки грамотному плануванню командування та мужності наших бійців ворогу не вдається взяти місто під контроль. В Інституті дослідження війни інформують, що станом на тринадцяте травня українські сили звільнили майже сімнадцять квадратних кілометрів у районі Бахмута під час нещодавніх контратак.